Пане Василю, давайте вже трошки і про події навколо війни поговоримо. Зустріч на Алясці, зустріч потім в США, бо до цього моменту все відбувалося, от як ми з вами за кадром говорили, ну, прогнозували, що може бути, хто на кого буде тиснути, який буде розвиток подій. Це ми і бачимо. От мені зараз цікаво ваші враження і подальший прогноз от після оцих зустрічей. Поведінка США, що далі може бути? Як бачите це ви?
Ви знаєте, тут найбільша загадка – це сам Трамп. В чому річ про Трампа?
Хоч би його інопланетяни вже забрали
Та інопланетяни, само собою.
для своїх експериментів.
Я пам'ятаю кадри, коли в Фінляндії була перша зустріч Путіна і Трампа. Мене тоді здивувало, що Трамп сидів перед Путіним як кролик перед удавом. Ще тоді.
Це тоді ще? Ага.
Да, ще тоді. І от коли мова зайшла про зустріч саме на Алясці, тут дві речі зіграло великий вплив. Перше, що тут безпека забезпечена самому Путіну, він надзвичайно боїться, що його все-таки десь приб'ють. Міняє весь час охорону, міняє наближених і так далі. Це з одного боку. А тут вроді би ніякої загрози особливо немає. Що можна якось погодитись і якось долетіти. Це перше. Друге, розрахунок на те, що буде особиста зустріч за зачиненими дверима Трампа і Путіна. І тут повториться та ж сама історія, вона в якійсь мірі і повторилась, те, що було в Фінляндії. Коли Трамп сидить перед Путіним, зустрічає його як кролик удава. Як це може бути? Звичайно, Трамп – це не та людина, на яку просто так вплинеш. Але ще з радянських часів відомо, що в КГБ тоді був такий, по-моєму, шостий відділ, який займався дуже цікавими технологіями. Це гіпноз, це вплив на великі маси людей і тому подібне. Наприклад, ви, мабуть, помітили, що багато із вищих ешелонів влади в Росії в якийсь момент підходить до вікна і вистрибує. От.
До речі, так.
І не тільки. От. Так от, це програма чи під гіпнозом, коли говориться ключове слово або напівгіпнозу, і як тільки це ключове слово поступає в мозок опонента, як він іде, вистрибує з вікна.
Він знаходиться на гачку, він під впливом весь час. Казалось би, нормальна людина, діє як нормально і все. Але, тим не менше, вона на крючку. Свого часу, коли Трамп приїжджав у Росію ще до, і там бізнес-інтереси, то таких людей або КГБ вербувало напряму, або ж навіть на рівні гіпнозу програмувало. І тоді, зробивши відповідні умови відповідного компромату, і на цьому компроматі десь в умовній бесіді, десь мало місце гіпноз, я не знаю як. І під цим гіпнозом Трамп знаходиться до цього часу. Інакше пояснити його цю поведінку кролика перед удавом я просто не можу. Що є великий компромат на нього з тих пір, ну, на зразок того, що я не кажу, в будинку легкої поведінки, де йому щось підсунули і так далі, яку ще-небудь гіпнотизерку. От з того часу він знаходиться під цим впливом і боїться, якби він розуміє, що він робить не те, і сама система, системі треба було обрати людину, яка б робила неординарні рішення. Бо в тому стані, в якому Америка котилась до прірви, от, треба було щось міняти. Міняти напередодні падіння долара, руйнації того світу, який навколо і фінансовий такого. Треба щось змінювати, щоб зберегти лідерство. А для цього потрібен був такий, як Трамп. Але він мав бути якби контрольований, а тут він не повністю контрольований. І напередодні цієї зустрічі Путін про це, звичайно, як кажуть, не знав, що змінився формат буквально там за день чи що. І не один на один Путін з Трампом, а 3 на 3. А це в значній мірі поміняло і нічого в результаті якби не вирішило. Про що там говорили, коли сів в автомобіль Трампа Путін, невідомо. Але я думаю, що він пробував саме там уже змінити щось на свою користь. І що змінив він чи ні, знову це вже питання. Так от, ситуація така, що з одного боку Трамп іде якби в течії Кремля і виконує, а з іншого, цьому вся система західна, вона противиться, вона направляє, пробує спрямувати Трампа в необхідне русло.
І в цій ситуації ми зараз і перебуваємо і бачимо всі ті події, що безпосередньо Путіну треба, щоб тільки бути в Москві перемовини. Він нікуди не хоче, бо там відповідні, я не кажу технології, пристрої впливу на тих, хто туди приїжджає. Це ФСБ і тому подібне з одного боку, а з іншого це його безпека. Сам же Путін ніколи не відмовиться від України, бо якщо Україна залишиться в тому вигляді, це свого роду індикатор розпаду, найближчого розпаду Росії. Без України Росія не життєздатна. І треба, ми про це говорили, яким завгодно чином повернути її в стойло. Бо вся міфологія Росії побудована на міфі Київської Русі. А це те ж саме, що багатоповерхова будівля, на основі якої нема фундаменту. Коли фундамент вийняли, вона має розсипатись. А фундамент – це вся історія, всі міфи, і казки, і пісні, і що завгодно, які вийшли з Київської Русі чи з України, і які привласнені були Росією чи Тартарією. А переходити на історію Тартарії Росія, як кажуть, не дозріла до такого, не мав свідомості, вона запрограмована на Київську Русь. І це, відповідно, призведе до розпаду Росії. Не тільки відсутність України, а ще й відсутність міфу, руйнація міфу Росії. Яка ж вона тоді велика, могуча і тому подібне. І в цьому відношенні я хочу звернутися до всіх, хто нас слухає, з одною дуже важливою річчю. Це мова. Ви бачите, як, незважаючи на те, що окупант говорить російською мовою, більша частина людей, які знаходяться на лівобережжі, мається на увазі, перш за все, Південний Схід, тим не менше все рівно спілкуються російською мовою. Причина в тому, що перейти від простенької мови до складної дуже важко. Я, по-моєму, вам розповідав, можливо, в іншій передачі, про те, що російська мова – це есперанто.
Так, був у нас випуск про мову, да. Угу.
Це простенька мова, а з простенької мови перейти до складної надзвичайно важко. Я не кажу про взагалі слов'янські мови. Багато хто чув таку сербську пісню «Тамо далеко».
Моє село. Це події Першої світової війни, коли серби, захищаючись від німців, відійшли в Грецію, і там на півострові практично більша частина потім від голоду, хвороб і так далі загинули. І там виникла ця, ну, буквально душа сербської нації, бо так скажемо, от оця пісня. Там далеко, як туга за батьківщиною. Але вслухайтесь, як вона співається, це чисто українська вимова. Слова вроді трішечки не такі, вимова все не така, чи слова не такі, а вимова українська. А вони тягнуться до Росії, тому що Росія – центр імперії, а Сербія була центром Югославії, бо велика є Югославія. Те ж саме, бачите, наскільки в свідомості це цементується і карбується. Тож, про нинішню ситуацію Росія і Путін як виразник отої свідомості росіян, Великої Татарії чи Тартарії. От, не було б Путіна, були б інші, але він як виразник, він інакше діяти не може. Той Путін, який не займав ще своїх щаблів влади, і той, що зараз, це абсолютно різні особи. І по свідомості, і по світосприйняттю, і так далі, він виразник єдиний як центр свідомості росіян. І тут нічого не зробиш. Тому треба або знищити українців, щоб територія сталась, міф остався, а українців не було, які є свідками, що Росія – це не Русь. І коли ми одним із знарядь і міфу, і взагалі існування якого завгодно етносу – це мова. Без мови етносу немає. Не буває. Це от як є пакет, по якому ми розраховуємо чи на міцність якусь конструкцію, чи ще що-небудь. Точно так же нема пакету цього інформаційного, і розрахувати, вирішити задачу ми не можемо. Кожному етносу якби дається той пакет і та мова, яка необхідна для майбутнього, для рішення задач. Це дуже дивує лінгвістів, що якби от розгортається технологічна, інша інформаційна, наукова еволюція, а слова якби всі необхідні вже є в даній мові. Звідки вони якби беруться? Чому так? От. Це тому, що кожен етнос отримує те знаряддя, яке необхідно для рішення його задач на шляху даному.
І якщо ми міняємо чи релігію, то інша релігія, інший світогляд, чи міняємо мову на іншу, ми вже частинка тої культури, того світогляду, того всього, що притаманно тим, хто приніс нову мову чи нову релігію на наші терени. Ми стаємо їх придатком, ми стаємо їх знаряддям. І коли ми, звичайно, що в зрілому віці перейти на іншу мову, тим більше складно, надзвичайно важко. Це треба поставити як за мету, як вивчити нову мову в цілому. Тому росіяни не розуміють українців. Це ми можемо легко розуміти росіян. Вони ж українців, як інші слов'янські мови, не розуміють. І перейти, оті, хто з дитинства користувався російською мовою, в зрілому віці перейти на українську з російської, ну це майже нереальна задача. Дуже важко. Набагато легше знайти тисячу пояснень, чого я не переходжу на рідну мову, ніж все-таки перейти. І в тому числі я ще застерігаю, що в російській мові, оцій спрощеній мові, яка годиться для базару, але не для науки, не для філософії, не для іншого, а чисто для такого міжетнічного спілкування. Це матерні слова, бо вони теж відіграють величезну роль в спілкуванні між людьми. Мається на увазі, що матерні слова – це свого роду адреналін для збудження хижака перед бійкою. Але воно не притаманне українцям. Якщо ви українець, не користуйтесь цим. Ви не зможете зупинити тих, хто запрограмований. Змінити зацементовану свідомість, якщо людина зацементована все життя користувалася російською мовою і в тому числі матерними словами, її за один день не зміниш. І не перепрограмуєш, бо вона зацементована. Але, будь ласка, при якій завгодно можливості, особливо давайте дітям, щоб хоча б діти володіли вільно рідною мовою. Бо без цього майбутньої отої країни, про яку ми мріємо, побудувати ми не зможемо. І оцим зброєю, чому так вперто, Росія боролась завжди з українською мовою. Бо вона розуміла, що це один із чинників, який може зруйнувати імперію. То, будь ласка, зверніть увагу на це, всі слухачі. І, будь ласка, я не кажу, що обов'язково користуйтесь у всіх випадках і так далі. Якщо людина українською не розуміє, а все-таки вона рідна якась, або боліє за Україну, чи ще що-небудь, то не переробиш, я кажу, людину в один момент. Не треба, що я з тобою розмовляти не буду, що ти не такий, чи ще що-небудь.
Але, будь ласка, от, по можливості, де тільки можна, пропагуйте рідну мову. Бо у нас мова непроста, у нас мова космічна, для рішення космічних задач. Це ось такий відхід від тої теми і тих питань, про які ми говоримо. А ситуація, звичайно, що оскільки і Захід не зацікавлений в тому, щоб Росія розпалась, от і щоб Україна перемогла. Китай в цьому протистоянні не хоче віддавати із свого протекторату Росію. Йому теж Росія, як отой рычаг Архімеда, потрібна. Тобто і та, і друга сторона зацікавлені слабенькі, але Росія одним, щоб вона служила як база ресурсу, а другим ще і в протистоянні з білою расою. І тому Росії розпастись будуть робити все, щоб вона не розпалась. Хоча, я кажу по прогнозу, по тому, що як ідуть еволюційні процеси, ну, я думаю, що 27-й рік десь точка має бути переломна для Росії і російського, ну, етносу я не кажу, а російської людності. Те, що стосується України, віддати Україну Росії, підсилення Китаю в даному випадку. Це теж ресурс для об'єднаної Європи, тобто Україну віддати теж не можна. І от оце на цьому балансі, щоб і Україна залишилась, і Росія залишилась, слабенькі. Бажано, щоб Україна ще й безлюдна була, щоб можна було заселити. От на цьому рухається ця ситуація, в тому числі при таких керівниках, як Трамп. Тобто він ніде не дінеться, бо так чи інакше все рівно виразник, якщо він десь піде повністю за Росію, як на пролом, то, звичайно, його тут же американська влада з'їсть. Але в цілому він поки що виконує основну свою функцію по відношенню до майбутнього Сполучених Штатів, виражаючи чи напливу там мексиканців і інших Сполучені Штати, чи інші проблеми, ну не тільки мігрантів, а ресурсні і так далі. Тобто в цьому відношенні Трамп діє вірно і в сподіваннях до населення самих Сполучених Штатів. Тому його терплять, незважаючи на його ці дива чи чудернацькі.
От, і найближчим часом все-таки, я думаю, що десь зійдуться, бо Росії треба, щоб вона вижила і протримала ще якийсь час. Треба теж передишку якусь, хоча б мінімальну. Вона не відмовиться від України, від Росії, від війни. Все рівно нас буде чекати це в майбутньому. Але на даний момент саме така ситуація, що я вже кілька разів говорив, що найближчим часом примирення має бути. На якому рівні заморозять ситуацію, сказати не можу. Бо якби я, кажуть, знав, що в прикупі, як колись преференсисти говорили, от, то я б був би самою багатою людиною на світі. От. Тому прогнозувати повністю я не можу, але ситуація така от критична і швидше за все, що в якійсь мірі жертвуючи якимись інтересами Росії, з іншого боку нашими інтересами, незважаючи на наші болі, негаразди і все, вони вирішують свою задачу. От. І десь до 27-го року все-таки Росія почне розсипатись, почне Україна якби заспокоюватись і відроджуватись, але почне розсипатись Європа. От, і десь через 10 приблизно років виникне нова Європа, об'єднана уже на інших принципах. НАТО теж слугувати не буде, бо не може от багато країн, 30 країн діяти як єдине ціле. І в цьому перевага Росії, що є диктатор, який може повністю керувати і промисловістю, і всім іншим налаштувати на війну. Європа за 4 роки так нічого і не спромоглась зробити. Вся надія на Сполучені Штати. От. Ну а далі історія побачимо, але тим не менше загальний розвиток подій. От як я його бачив, значить 27-й приблизно 30-й рік розпад Росії, розпад Європи в тому вигляді, в якому вона є в 33-му році об'єднання в єдину Європу до Уралу приблизно. Десь за рахунок демографічної кризи і інших чинників Китай на середину сторіччя має відійти на другий план. На перший план вийде Індія. З Індією ми маємо взаємодіяти, бо у нас духовні витоки України і Індії одні й ті ж, бо колись ті духовні засади Індії, які зараз існують, вони вийшли ще з трипільської культури з нашими пращурами, які пішли до Індії.
От і ми будемо з ними взаємодіяти, і що Україна стане центром Європи об'єднаної, і багато чого, багато чого має змінитись. Але я, звертаючись до тих, хто нас слухає, що незважаючи ні на що, пам'ятайте, коли роблять будинку ремонт, то перебудовують усе, викидаючи, залишаючи лише стіни. Викидається саме красиве, саме, казалось би, цінне, все йде на злам і сміття. І будується новий дім. От приблизно на такому рівні знаходиться нині Україна. Багато-багато чого має змінитись, а ми з вами, кожен із присутніх, має подумати, а що я можу зробити? Ту майбутню країну, про яку я мрію. Починаючи від того, чи посадити квітку біля свого будинку, чи розкопати десь джерельці, щоб воно було не забруднене, або що. От таких от дрібниць і закінчуючи вихованням дітей, бо діти – це майбутнє України. Які діти сьогодні, такою Україна буде через 20-30 там років. І це найважливіше, бо без майбутніх українців побудувати ми нову Україну ми не зможемо. Це першочергова має бути задача – виховання і освіта нової України. Ось таким чином про сьогоднішню ситуацію і про...
Я вам дуже дякую. І про Україну, і дуже правильний гачечок і маячок наприкінці. От за це я вам дуже дякую.
Ну, побачимо, що далі буде. Бо, бачите, я таро не розкладаю по зірках,
У нас є інші, хто розкладає. У кожного своя ніша.
події, які мають тривалість сотні мільйонів років, а вони вкладаються в один день, і на сьогодні в 12-й годині 12-го дня все це відбудеться. А в трьохлапих розумних динозаврів це зовсім інша дата і інше число буде. Ну, це так, для гумору.
Я вам дуже дякую. Друзі, будь ласка, діліться своїми думками, враженнями, пишіть питання, теми для наступних ефірів. Ми завжди читаємо залюбки. Тримаємо стрій та настрій, тримаємо голову в холоді. І дуже радію, що в нас така спільнота зібралася, люди, які хочуть думати, яким не байдуже, що з нами далі буде. А головне, люди, які живуть, хочуть жити, хочуть жити щасливе життя і є надійним тилом для наших бійців, які боронять нас щосекунди.
Я дякую всім глядачам за те, що приєднались, що ви не байдужі до нашої з вами долі, до долі України і до долі наших дітей в майбутньому.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.